Я здесь.
Ну, бандит. Мы ждем тебя, нервничаем уже, все посидели. Ну,
Нет.
А где аппарат? Хоть дадут мне листочек, какая там статья, какой-то там статья, какой там статья.
3, 1, 4.
Ага. Шановні депутати, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи голосування. Продовжуємо роботу. Дякую. 75 зареєстровано, кворум є. Продовжуємо друге пленарне засідання першої сесії Запорізької обласної ради сьомого скликання. Шановні депутати, слово надається голові обласної виборчої комісії Аделєву Івану Васильовичу з інформацією щодо заміщення депутата, який достроково припинив свої повноваження. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Дозвольте проінформувати вас про прийняті рішення Запорізької обласної виборчої комісії про заміщення депутата Запорізької обласної ради. 9 грудня 2015 року до Запорізької обласної виборчої комісії від Запорізької обласної ради надійшло звернення, в якому комісію було проінформовано про те, що відповідно до пункту 8 частини 1 статті 5 Закону України про статус депутата місцевих рад достроково припинено повноваження депутата Запорізької обласної ради Новосьолова Андрія Семеновича у зв'язку з його смертю.
10 грудня 2015 року Запорізькою обласною виборчою комісією була прийнята постанова номер 141, якою було прийнято рішення визнати Чухрай Раїсу Василівну обраним депутатом Запорізької обласної ради від Запорізької обласної організації політичної партії «Нова політика» замість депутата Новосьолова Андрія Семеновича, повноваження якого достроково припинено відповідно до пункту 8 частини 1 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Також 10 грудня 2015 року Запорізькою обласною виборчою комісією була прийнята постанова номер 142, якою Чухрай Раїса Василівна 1956 року народження була зареєстрована депутатом Запорізької обласної ради від Запорізької обласної організації політичної партії «Нова політика». Дозвольте привітати Раїсу Василівну з набуттям повноважень депутата Запорізької обласної ради. Дякую за увагу.
Дякуємо. Слово надається лічильній комісії для оголошення протоколу номер 1 про розподіл обов'язків лічильній комісії. Будь ласка, голова лічильної комісії, обраний лічильною комісією.
Уважаемый президиум, депутаты присутствующие, протокол засідання лічильної комісії для проведення таємного голосування з обрання голови Запорізької обласної ради сьомого скликання 10 грудня 2015 року. Присутні: Бойчук, Федоров, Тарасов, Майстро, Корольов, Дем'яненко, Хвостак. Розглядалось питання про обрання голови, заступника голови, секретаря лічильної комісії. Вирішили обрати головою лічильної комісії Федорова Івана Сергійовича: за 7, проти 0, утримались 0. Обрати заступником голови лічильної комісії Корольова Яна Борисовича: за 7, проти 0, утримались 0. Обрати секретарем лічильної комісії Бойчук Руслана Валерійовича: за 7, проти 0, утрималися 0. Протокол звірений всіма підписами. Спасибо.
Дякуємо. Є пропозиція взяти до відома протокол номер 1 лічильної комісії. Немає заперечень? Приймається. Шановні депутати, за час перерви, яку ми з вами взяли, на жаль, до жодних рішень керівництво фракції не дійшло. Я, як сьогодні головуючий, вибачаю, що затримали час, але ну так сталося, поки що не народилося рішення. Тому, відповідно до статті 3.1.10 Регламенту роботи Запорізької обласної ради та в зв'язку з необхідністю проведення додаткових консультацій оголошую перерву в роботі першої сесії Запорізької обласної ради сьомого скликання до 15 грудня 2015 року 11:00. Прошу проголосувати. Прошу проголосувати.
Рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Позор Федору Перестукіну.